На початку двадцятого століття Російська імперія, яку називали в'язницею народів, розпадається. В Києві формується демократична проукраїнська влада, Центральна Рада. І це був надважливий момент в історії України, адже в українців тоді з'являється шанс нарешті здобути незалежну державу. Але владу в Росії захоплюють радикальні комуністи-більшовики під проводом Владіміра Леніна. Вождь революції скеровує війська у наступ на Україну. І найзапекліша боротьба точилася за схід і південь. Не тільки на полі бою, а й на дипломатичному рівні. Пані Галино, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Як я розумію, Російська імперія розвалюється. І що відбувалося далі? От саме в історії з більшовиками?
Більшовики намагалися захопити всю Україну. Були різні у них методи, як вони цього намагалися досягти. На півдні ми бачимо такий сюжет. На півдні утворюються начебто незалежні радянські республіки. Наприклад, Одеська Радянська Республіка, далі Радянська Республіка Тавриди в Криму, далі Донецько-Криворіжська Республіка, Миколаївська Республіка, ну вона називалася Миколаївська трудова комуна і так далі.
Угу.
Отже, ці республіки проголошувалися як незалежні, але радянські. Вони переконували, і Ленін сам переконував, що немає ніякого відношення до цих республік, наче вони взагалі утворені були з власної ініціативи, начебто вони не керівництво цих республік не вело ніяких через телеграми, вони перемовлялися з Леніним, інколи навіть їздили до Леніна.
Угу. Угу.
Він все це заперечував, нічого цього нема, да? Їх там нет. Оце от згадаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, та?
Слухайте, точно.
Це дуже такі схожі е, процеси були.
Слухайте, ну але ну, мене просто найбільше дивує в цій історії дійсно ось ці паралелі, про які ви кажете. Тому що ну, це ж те, що ми переживали в чотирнадцятому році, коли з'являлися так звані оці Д Н Р, Л Н Р, і те, що відбувається зараз. Просто, знаєте, проходить сто років, і ми якби просто йдемо по якійсь такій спіралі. Це, ну, це, це ще...
Так і є. І м, тут дуже важливий момент, я хочу ще сказати, як в умовах цих радянських республік, так і в дві тисячі чотирнадцятому році більшовики, а в чотирнадцятому році це Путін, говорили про громадянську війну, яка є в Україні.
Угу. А що, до речі, ви не знаєте, що самі люди, які там жили, от що вони думали?
Що могли думати, наприклад, люди під час утворення Одеської Радянської Республіки, якщо більшовики з чого починали? Вони повністю заходили в усі банки, забирали всі гроші, забирали всі коштовності, що там лежали. Далі вони ходили по заможним родинам. Розпочався просто червоний терор.
Угу.
Утворення кожної радянської республіки супроводжувалось червоним терором, так званим. Тобто тисячі людей гинули від рук більшовиків. На вулиці навіть вбивали просто людей, якщо вони йшли і говорили українською мовою. Це був терористичний режим, терористична влада.